Зараз будуть кращі кадри. Сказала б, я взяв би макролінзу.
Фактично коротке замикання між витками ліквідовується.
Ліквідовується окислення.
Угу.
Дивлюсь, нормально сідання.
Значить, цю процедуру треба робити до того, як ти заправляєш.
Ну, ні, до того, як я ватку тільки ставлю.
Угу.
Так, поки що закручу. Тут зв'язочка має бути маленька якраз під ці болти. Ну от, для прикладу, стандартні спіральки йдуть отакі. Це просто дротик.
Угу. Це фактично вже з врахуванням опору, струму, ну, зекономимо.
Ну, так. Цією не затягну.
Ага, ти по кольорах побіжалості бачиш, наскільки вона прогрівається рівномірно.
Так. Мені треба, щоб вона рівномірно прогрівалась від серединки.
Фактично. Угу.
Ну от. Більш-менш є, але це.
Ясно. Периферія завжди буде чуть-чуть відставати, бо вона з двох боків не контактує. Це вже термодинаміка.
Цього, в принципі, вже не стало.
Це звичайна така стерильна марля?
Ну, грубо кажучи, можна використовувати такі ватні диски. Ну, в даному випадку це китайська вата, бо вона добре проводить рідину в собі.
Угу.
Ну, її використовують взагалі для зняття макіяжу, бо вона дуже класно все впитує.
Змочується, так? Гігроскопічність велика в неї, так?
Так.
Зрозуміло.
Фактично теорія того, як це зробити, відома. Питання тільки в якості і в кунг-фу людини, яка це робить.
Да. Грубо кажучи, да.
А майстерність приходить через 10 тисяч годин. Треба 3 роки мати з цим справу.
Ну, 3 роки не маю. Головне бажання.
Так. Згідний. Головне бажання, щоб були амбіції цим це зробити.